Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять четверте жовтня по всіх знаках зодіака Овни. Для Овнів випадає десятка пентаклів. Це стабільність, це гарні новини, це досягнення ваших цілей, це радість, щастя, задоволення, насолоджуватиметеся приємними моментами з рідними та близькими. День гарний, вдалий, принесе вам радісні, світлі емоції та якийсь матеріальний достаток. Тельці. У тельців п'ятірка мечів. Вам варто бути більш обачнішими та обережнішими, щоб не стати жертвою чиїх шахрайських дій та уникати будь-яких конфліктів та недорозумінь. Тому що це вам тільки нашкодить, як вашому і фізичному стану, так і емоційному. Уникайте будь-яких негативних оцих ситуацій, будьте хитріші, і все у вас вдасться. Близнюки. Для близнюків семірка жезлів. А вам варто не боятися бути наполегливими та рішучими. Вам варто відстоювати свою точку зору та свої кордони. Саме головне – це обдуманість кроків і ніяких поспішних дій. Обдуманість всіх своїх дій. І це вам допоможе бути переможцем та вирішити складні ситуації. Раки. У раків четвірка мечів. Вам варто бути, знаєте, відпочити, не тільки працювати, не тільки з головою поринути в роботу, а ще й варто відпочити, приділити увагу своєму здоров'ю та своєму емоційному стану. Також у вас буде гарна можливість зосередитися, своїми, зібратися з думками та зрозуміти, як вам діяти далі в тій чи іншій ситуації. Самостійно вирішити складну ситуацію. Найгірше, що в цей день може бути, це застій у певних справах та нерозуміння, як діяти далі. Але якщо ви зберетеся з думками, з силами, то все знайдете і все вирішите. Леви. Для левів дев'ятка жезлів. Карта таких ваших страхів та ваших переживань. Якісь минулі невдачі, минулі проблеми можуть дати про себе знати, які можуть вплинути на ваш емоційний стан. Вам потрібно трошечки бути спокійнішим, заспокоїтися, не зациклюватись на проблемах та невдачах, тим паче, що ви готові до будь-якої складної ситуації і наполегливо і рішуче її зможете виконати. Але саме головне – перебороти свої страхи та переживання. Зібравшись з силами, ви стійко зможете вирішити будь-які складні ситуації та подолати свої складності. Будьте сміливими, будьте рішучими, ваша наполегливість допоможе досягнути мети. Обережність також Будь-якої ситуації потрібна, але не ваші страхи. Пильність, обережність – це, звичайно, завжди воно має бути присутнє. Але боремося зі своїми страхами, вони вас дуже й дуже непокоять і позбавляють вас впевненості в собі. Діви. Для дів випадає колесо фортуни. День гарний, вдалий для того, щоб здійснити та реалізувати всі свої цілі, всі свої плани. Будьте наполегливі, не сидіть на місці, і вдача буде вам посміхатися. І все заплановане обов'язково здійсниться. Все приймайте в цей день з вдячністю, і все буде просто вау. Терези. Для терезів. У терезів двійка пентаклів. Тут, знаєте, запутаність, нерішучість, от хочу і те зробити, і те зробити, не знаю, як вірно діяти. Знаєте, вагання в певних вірності прийнятими вами рішень. Отакі будуть, можливо, ситуації. Саме головне вам не поспішати, робити все поступово, не розкисати і пам'ятати, що в цей день будуть більш такі рутинні справи, можливі якісь фінансові надходження. Також ця карта й говорить про те, що ви хочете всидіти одночасно на двох стільцях, ви хочете все зробити, все встигнути. І з-за цього можуть виникати певні складності. Можуть бути якісь невдачі. Якщо будете робити все поступово, не поспішаючи, то все обов'язково реалізується, вдасться і матимете результат. Скорпіони. Скорпіонів рицар жезлів. Вам варто бути рішучими та наполегливим. Вам варто не боятися того, що вас чекає попереду. Будуть серйозні зміни в цей день у вашому житті, обставини будуть для вас складатися досить вдало, як і в робочому, так і в особистому житті. Питання, які дуже сильно турбували, вони незабаром будуть вирішені. І, можливо, доведеться відстоювати певні свої переконання та певні свої інтереси. Саме головне не боятися випробувань і не тікати, не лякатися цих складностей, які на вашому шляху виникають. Ви з усім обов'язково впораєтесь. Стрільці. Стрільців, п'ятірка пентаклів. У вас фінансові складності в цей день. Але не лякайтесь, це все тимчасово. На все є свій час і вирішення будь-якої ситуації. В цей день краще поберегти, не витрачати зайвого, не давати в борг, самим не брати в борг, також не робити якихось вартісних покупок і тому подібне. І якщо маєте проблему, не бійтеся просити про допомогу. Козироги. В козирогів трійка, в козирогів імператриця. Імператриця – гарна карта, яка віщує вам успіх, досягнення всіх ваших цілей, які ви перед собою поставили. Будьте задоволені і собою, і проробленою роботою. Також ця карта віщує вам гарну можливість побути більше з рідними, з близькими. Е, можливо, просто Подивіться, зробіть вечерю, подивіться якесь кіно і тому подібне. Просто відпочиньте і порадуйте себе. Також буде можливість зробити щось приємне для себе, побалувати себе чимось приємним, що дуже порадує та потішить. Також є гарна змога бути більше на природі. Тим паче, що погода дозволяє. Водолії. Для водоліїв вісімка кубків – це зміни, це нові якісь події в вашому житті, які ви перед собою ставите, цілі нові. Це, можливо, будуть поїздки, переїзди, нова робота і тому подібне, завершення одного етапу та початок нового. І все буде в ваших руках, буде залежати саме від вас. В цей день також не варто витрачати зайвого і не робити поспішних висновків. Робіть ті дії, яких ви впевнені, а в інших обов'язково перестраховуйтеся. Рибки. У рибок старший аркан Сонце. У вас гарний вдалий день. Все, що задумали, ви обов'язково реалізуєте. Можете отримати гарні новини, можливі якісь сюрпризи. День просто чудесний, заплановане, навіть більше буде реалізоване. Всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.